Покажемо вам сучасний дизайнерський ремонт котеджу за 129 тисяч доларів. Уже з перших кроків відчувається стильний інтер'єр.
Тепла палітра, чисті лінії та затишна атмосфера. Загальна площа котеджу 116 метрів квадратних.
У передпокої вбудована шафа у відтінку шампань.
Вона не тільки функціональна, але й ідеально вписана у нішу. Усе виготовлено на замовлення, без видимих ручок чи зайвих деталей.
Навпроти м'якого сидіння вхід у санвузол,
двері якого оздоблені дзеркалом у повний зріст, де можна оцінити свій вигляд перед виходом.
Головний простір цього котеджу – кухня-вітальня загальною площею 37 метрів квадратних.
Вона об'єднує зону приготування їжі, обідній стіл та лаунж-зону. Фасади кухні фарбований МДФ у світло-бежевий тон з матовим фінішем. Побутова техніка вбудована, ручки замінені профілем кола з підсвічуванням, а всі висувні механізми Blum.
Робоча поверхня компакт-плита із м'якою текстурою, стійка до вологи і подряпин.
Центральний острів поєднує функцію робочої зони та барного столу. Тут зручно як готувати, так і снідати з родиною.
У вітальні поєднання текстури дерева, теплого світла та мінімалізму.
ТВ-панель із прихованою LED-підсвіткою, декоративне оздоблення з фактурою каменю й меблі в єдиній палітрі. Усе створює затишок та гармонію.
Додаткові системи зберігання інтегровані під сходами. Гостьовий санвузол компактний, але максимально продуманий до дрібниць.
Теплі дерев'яні акценти врівноважують світлу палітру плитки, створюючи затишний та водночас сучасний настрій.
Попри невелику площу, все організовано зручно.
Підвісна сантехніка, тумба під умивальником для зберігання необхідних дрібниць і шафа, що приховує інсталяцію.
Душова зона виконана у відкритому форматі, яка розмежована прозорою перегородкою із склоблоків.
М'яке підсвічування й акценти з фактурної плитки завершують образ інтер'єру, роблячи його стильним і комфортним.
Поруч знаходиться технічна кімната,
де розміщені пральна та сушильна машини, висувні кошики і полиці для побутових дрібниць. Сходи на другий поверх з ясеня на чорному металевому каркасі поєднують тепло дерева і сучасну графічність.
Зараз ми у гостьовій кімнаті, яка виконана у спокійній, гармонійній палітрі з теплими відтінками дерева.
Продумане зонування дозволило поєднати спальне місце з компактною робочою зоною. Вбудований стіл, відкриті полиці та шафи утворюють цілісну композицію без відчуття перевантаження. Фасади без ручок і чіткі лінії меблів підтримують мінімалістичний стиль інтер'єру, а природні матеріали додають відчуття тепла й домашнього комфорту.
Кабінет – спокійний і функціональний простір для роботи.
Великий стіл із натурального дуба на чорному металевому каркасі поєднує міцність і легкість. Шафа з лаконічними фасадами та нішами з LED-підсвіткою додає порядку й естетики.
А цей диван просто створений для відпочинку. Спальня – простір спокою і балансу.
Тут м'які відтінки поєднані з натуральним деревом, а кожна деталь продумана до дрібниць.
А родзинкою цієї кімнати є домашній кінотеатр. Цей санвузол стильний, просторий і розділений на дві зони.
Душова зона виконана без піддону, з лінійним трапом і вбудованими нішами для зберігання. Навісні шафи приховують комунікації і забезпечують додатковий простір для речей. Цікаві рішення. Поговоримо про оздоблення цього котеджу. На стінах першого поверху пофарбування, а зона сходів та передпокою другого поверху оздоблені декоративною штукатуркою, що є надійним та практичним рішенням.
На підлозі у всіх приміщеннях, окрім санвузлів, вінілове покриття, вкладене англійською ялинкою. Основним освітленням цього інтер'єру є гіпсові світильники. Вони є більш дороговартісні у своєму виконанні, але мають відповідний ефект.
Для безпечного пересування між поверхами передбачено підсвітку сходів, вбудовану у стіни.
У санвузлі замість звичайної рушникосушки вмонтована електрична тепла стіна з терморегулятором.
На перемиканні між стіною та підлогою передбачено алюмінієвий плінтус. Для комфортного мікроклімату передбачено комбіновану систему опалення, кондиціонування та вентиляції.
Вартість реалізації під ключ $1100 за метр квадратний. Як вам цей інтер'єр? Поділіться враженнями у коментарях.